Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Хочу сьогодні показати, що я придбала для посадкового сезону 2025. Замовила агроперліт. Я завжди його додаю до ґрунту. Агроперліт гарно утримує вологу, а також розпушує ґрунт. Ще замовила вермикуліт. Його я використовую як присипку. Після того, як висаджую рослини в кашпо, я завжди присипаю вермикулітом. Для вирощування розсади замовила міні-тепличку. Вона складається з трьох частин: піддон, касети і прозора кришка. Ось така кришка. В касеті 33 комірки. Комірки досить великі. Сторона комірки 5 см. І піддон, куди буде стікати вода. Ну і, звісно, замовила насіння. Деякі квіти і овочі я буду вирощувати вперше. В цьому році хочу виростити цикламен персидський. Капусту пекінську маноко я сію вже кілька років підряд. Дає дуже гарний результат. Капуста пізня, колобок. У минулому році вирощувала флокс Друмонда, дуже гарна квітка. Спробую виростити бегонію ампельну. Петунії вирощую щороку. В цьому році буде петунія тритунія. Ось така. Це катарантус ампельний. Левізія туполиста. Цю рослину я ще не вирощувала, сподіваюсь на гарний результат. Це кавун, талісман, каменеломка. Це багаторічник геленіум. Також вперше буду вирощувати остеосперму. Такого гарбуза також я не маю в своїй колекції. Посаджу в цьому році вперше.
Чорнобривці. Це великоквіткові чорнобривці. Мімулюс. Я вже його вирощувала. Дуже гарна квітка. Це також чорнобривці жовті, великоквіткові. А оце насіння із професійних упаковок. Помідори міцено я вже вирощувала. Дуже смачні у консервації. Чорна петунія Софістика. Це ультрарання капуста Зарісіма. Також дуже гарна капуста, нескладна у вирощуванні. В цьому році буду вперше сіяти високу петунію Алегра. Сподіваюсь на гарний результат. Це кавун Целін. Також у цьому році вперше буду вирощувати петунію Тайдал. Армерію також буду вирощувати вперше. Це рання капуста конічна Реджерсі. Це рання Зарісіма. Це петунія Канкан. Дуже гарна петунія, вирощувала в минулому році. І це гарна петунія Міджой. Це петунія Стандарт Мікс. Гарна петунія. Я її вирощувала в минулому році. А це кавуни. Кавун призматика – це кавун червоного кольору, надзвичайно солодкий і дуже смачний. Orange King – це кавун жовтого кольору. Він іде як запилювач, але дуже солодкий і смачний кавун. Ось таке моє замовлення. Сподіваюсь, що сезон 2025 буде вдалим. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних сходів, щедрих врожаїв та рясного цвітіння. Миру всім і перемоги нашій Україні!